Захворювання ковід дев'ятнадцять нікуди не зникло, вірус циркулює і досі, і в майбутньому також буде циркулювати. В літній період ми спостерігаємо ріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Ну, зокрема, у нас, наприклад, в червні місяці було зареєстровано сорок випадків по області, в липні двадцять четвертого року вже сто сорок п'ять випадків. В майбутньому також буде продовжуватись ріст захворюваності, і, бо ковід дев'ятнадцять – це останнім часом ми її відносимо до сезонної інфекції. Ріст і підйом, і найбільший рівень захворюваності, який відмічається в період з жовтня по травень місяць, за даними і Всесвітньої організації охорони здоров'я, і за даними нашого Центру громадського здоров'я, ріст захворюваності відбувається не лише у нас в Україні, а і також в багатьох країнах світу, зокрема і в Європі, і в Америці. І ми продовжуємо слідкувати за станом захворюваності. Субваріант флірт, він виділений від шляхом секвенування в лабораторії Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України в Києві, і це найсучасніший метод дослідження, який дозволяє спостерігати оці зміни сарс ков два. Таких особливостей, в принципі, не, не, не існують. ковід дев'ятнадцять він разом є гострою респіраторною вірусною інфекцією. Дуже багато інших збудників викликають гостру респіраторну вірусну інфекцію, і зазвичай симптоми майже однакові, але випадок ковід дев'ятнадцять може бути лише лабораторно підтверджений, підтверджується або полімеразно-ланцюговою реакцією, або швидкими тестами сімейними лікарями, а гострі респіраторні вірусні інфекції і грип лікарі-клініцисти можуть встановити за клінічними ознаками. Як буде новий субваріант флірт циркулювати серед населення, ми будемо спостерігати, і краще за все вам про симптоми можуть розповісти клініцисти, тому що ми на сьогодні, лікарі-епідеміологи, відповідно до наших настанов, ми не відслідковуємо кожен випадок, як це було в пандемію ковід дев'ятнадцять. В нашому регіоні останні майже два роки циркулює варіант омікрону. Він постійно змінюється, але зрозуміло, що отой уханський той штам, який, той варіант, який був з самого початку, він був більш агресивним, він був саме агресивний, тому що людство ще не стикалось з цим. Наразі в порівнянні і випадки інфекцій, які були в перші дні, в перший період пандемії, і ті, що зараз, це випадки зараз найбільш легко протікає інфекція, але групою ризику по захворюваності на ковід залишаються особи старше шістдесяти років з хронічними захворюваннями. В порівнянні з грипом Летальність від ковід залишається досить великою. При зверненні вакцини достатньо і в регіоні, і в усій Україні, і є певні зміни, або вірніше більш уточнення щодо вакцинації і осіб, але вакцинація осіб старше шістдесяти років і осіб, які знаходяться в групі ризику, тобто мають хронічні захворювання, рекомендована для того, щоб убезпечити важкого перебігу і летальних випадків. Поки що таких нагальних потреб для застосування якихось обмежувальних заходів я не бачу. Все ж таки порівнювати цифру сто сорок п'ять захворілих за місяць – це не критична цифра. В Житомирській області за сім місяців двадцять третього року в порівнянні з таким аналогічним періодом цього року захворюваність була в шість разів вища. Але в порівнянні з червнем вона зростає, і поки що таких тенденцій різких для того, щоб говорити, що епідемічна ситуація є загрозливою, і таких підстав в мене поки що немає. В літній період це епідсезон для кишкових інфекцій, для поширення кишкових інфекцій. Це інфекції, які передаються, можуть передаватися через воду, побутовим шляхом, харчовим шляхом, через брудні руки, через заражені продукти харчування, це через воду. Хвороба Лайма, кількість випадків в нашій області також зростає останнім часом, і в першу чергу це пов'язано зі зверненням населення і з діагностикою цього захворювання. І останні роки хвороба Лайма значно ріст захворюваності великий, і це говорить про наявність у нас переносника цього захворювання, це кліщів, які активізуються також більш весняно-літній період, потім наступний всплеск – це осінній період. В зв'язку, знову ж таки, з війною ми можемо завжди очікувати агресію і застосування біологічної зброї. Це і поява випадків і розповсюдження холери, і інших особливо небезпечних інфекцій. То актуальними завжди залишаються інфекції, проти яких існують засоби вакцинації. В цьому році у нас погіршилась епідемічна ситуація з кашлюком. Відмічається ріст випадків як серед дитячого населення, як серед дітей до п'яти років, так і серед школярів, так і серед дорослого населення. За сім місяців поточного року зареєстровано сто шістдесят шість випадків Е, З всього, в тому числі сто п'ятдесят вісім випадків – це серед дітей до сімнадцяти років. В той час за весь минулий рік у нас було, ну, до десяти випадків. Ріст суттєвий, але при цьому ріст цей відбувається не лише в нашій країні, а і у всій Європі. У нас були роки епідемічні, пандемічні роки COVID дев'ятнадцять, коли кашлюк практично не реєструвався. Після пандемічного періоду сплеск таких інфекцій, інших інфекцій, він явно, явно є по багатьох причинах. А у нас по причині і війна також. Ну, до речі, якщо ми говорили за гострі респіраторні вірусні інфекції, то той сезон, який минув, він у нас в області був досить напруженим. У нас завжди показники захворюваності перевищували епідемічний поріг, і про що ми щотижня відмічали на сайтах і застосовували певні обмежувальні заходи. То кашлюк є актуальною проблемою, можуть у нас виникати захворювання і такі, як правець, такі, як дифтерія, це рідкі захворювання, але відсутність імунного прошарку, тобто достатньої кількості людей, які щеплені проти дифтерії правця, може також викликати, з'явитися ці захворювання і далі поширюватися. Сказ в нашій області – це також проблема, тому що є ліси, є переносник рижа лисиця, основний переносник цієї інфекції серед тварин, і тому зростає кількість звернень, і є, ця проблема є актуальною і в Україні, і в нашій області, зокрема.